Нефритовий імператор — наймогутніший бог, який не любить хаос. Уявіть, високо-високо над хмарами стоїть палац з порцеляни, золота і нефриту, де кожен крок відлунюється в тисячах світів. Там, на троні з драконів, сидить нефритовий імператор, володар усього, що існує. Він ідеальний правитель, мудрий, спокійний, але неймовірно нудний. Його дворяни – це безсмертні старці, дракони та духи, які століттями ведуть нудні дебати про закони Всесвіту. Але одного разу його терпінню прийшов кінець, коли мавпа-вискочка Сунь Укун почав нищити його армії, викрадав безсмертні плоди і сміявся з його указу. Імператор навіть не міг його покарати, довелось кликати Будду, щоб той втихомирив хаос. Чому він цікавий? Він бог, який ненавидить хаос, але сам його створює своєю відстороненістю.